Друзі, вітаю всіх на «Фабриці новин». Дякую, що разом з нами починаєте цей день. Ну, а вже зараз запрошую до ефіру Володимира Фесенка, політолога. Володимире, доброго дня, я вас вітаю.
Добрий день, вітаю вас.
Отже, ситуація загалом на фронті в Україні. Бачимо, що новина, яка була останньої доби, це те, що російська Д Р Г пробує вкотре прорватися а, у Сумській області. Це наш північний кордон. На щастя, усі спроби невдалі, але тим часом бачимо і те, що відбувається на фронті, а це нові дедлайни. Усі вихідні, скажу так, всі ЗМІ говорять тільки про те, що Росія поставила нові дедлайни. Це Часів Яр до дев'ятого травня, про це сказав пан Сирський. Але тут питання в тому, чи встигнемо ми щось зробити разом з партнерами, якось втримати ситуацію. Бо військові констатують, що тут проблема дійсно в нестачі боєприпасів, там серйозна в нас недолік от в цьому питанні. І також от в дронах, зокрема, військові кажуть, що ну один до двох принаймні в цьому плані. Але чи є в нас час якось виправити ситуацію і чи зважають на такі дедлайни наші західні партнери, що можливо пришвидшити якусь допомогу?
Ну, часу, на жаль, обмаль. Чи усвідомлюють це наші партнери? Думаю, да. У всякому разі, частина усвідомлює. А далі починаються, скажімо так, проблеми з їх боку. Тут мало одного усвідомлення. Ну от в США. Півроку вже не вирішується проблема з відновленням і воєнної, і фінансової допомоги для нашої країни. Це не внаслідок того, що нема усвідомлення, це внаслідок міжпартійної передвиборної боротьби. І е, наслідок такої гостроти протиріч в стосунках між демократичною і республіканською партіями, якої не було раніше. Це ж не тільки по нас. Вони бюджет не могли ухвалити на поточний рік півроку, от тільки в березні ухвалили. А до цього лише там тимчасово на два місяці. Е, тому от це як приклад. Е, є інші причини, наприклад, по артилерійських снарядах. Проблема виникла не сьогодні, вона виникла ще минулого року, тільки вона загострюється. Чим далі, тим вона гірше. І проблема полягає в тому, що з одного боку вичерпались значною мірою запас артилерійських снарядів на складах країн НАТО, з іншого боку, як з'ясувалося, військове виробництво і в США, і в Європейському Союзі не готово виробляти таку кількість снарядів, яка нам потрібна. І це стало жахом, зокрема для європейців. Зараз нарощують виробництво, але, на жаль, ну, скажімо так, недостатніми темпами, тому що для того, щоб вийти просто на паритет з Росією, і то частковий паритет, тому що Росія теж нарощує, плюс вона ще отримує від Північної Кореї. Ну, це не раніше двадцять п'ятого року. Ну, от вам відповіді хоча б на частину питань. Тому, да, на жаль, проблеми є, проблеми достатньо серйозні, їх усвідомлюють, але в силу різних і політичних, і економічних, і фінансових причин всі ці проблеми не вирішуються швидко.
На жаль, тим часом, все ж таки, я так розумію, шукають наші західні партнери, як все це можна вирішити. І що цікаво, з'явилася заява Макрона, що він буде пропонувати таке собі світове перемир'я на час Олімпійських ігор. Ось таку позицію.
Олімпійське, світове олімпійське перемир'я, да.
Так. От цікаво, яка може бути пропозиція, зокрема, він там розраховує на допомогу а, Сі Цзіньпіна. От тут цікаво, вони, можливо, він буде про щось домовлятися, пробувати, можливо, до чогось схиляти китайського лідера, чи як це буде. І тоді питання, на яких умовах, тому що ми знаємо, що мирний план, який представляв Китай, він нам не зовсім підходить.
Ну, по-перше, нема ніякого мирного плану Китаю. Нема його. Є позиція, мирна позиція Китаю. Вона дуже абстрактна. Це не план. План, коли чітко сказано, що робиться, коли. Пункт перший, пункт другий, пункт третій, що конкретно робиться. А, якщо йдеться про поступки, на які поступки йде одна сторона, на які інша, або разом вони йдуть, там коли перемир'я, а, і починаються переговори про припинення вогню і так далі. Жодного з цих пунктів конкретних, взагалі жодного конкретного пункту немає китайської мирної позиції. Тому казати, що це мирний план, ну це величезне перебільшення. Нема ніякого мирного плану Китаю. По-друге, що таке олімпійське перемир'я? Я просто нагадаю, можливо, не всі про це знають, це давня традиція, грецька, давньогрецька традиція. Коли були Олімпійські ігри ще в античній Греції, тоді припинялися війни. В той час війн теж було багато, ну, нібито невеличка країна Греція зараз, да, але на, от, на її території, плюс там територія Малої Азії, там теж були грецькі поселення, ну і в деяких інших містах їх багато було в Сицилії, від Чорноморя до Сицилії. І навіть далі, там навіть в Іспанії були теж, на території нинішньої Іспанії теж були давні грецькі поселення. Так от, вони воювали часто між собою і оголошували перемир'я на час Олімпійських ігор, щоб це не заважало. І, в принципі, багато разів намагалися щось подібне робити і в сучасну епоху. Але я, знаючи історію, можу вам сказати, досить сумний. Коли була і Перша, і Друга світова війна, тоді, на жаль, Олімпійські ігри не проводилися. От, на, тобто війни перемагали Олімпійські ігри. Були ситуації, навіть коли світових війн не було, коли була напруга в стосунках між країнами, і тоді це, ну, било по Олімпійських іграх, наприклад, На Олімпіаду в Москву в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році не приїхали багато західних країн. Чому? Тому що наприкінці сімдесят дев'ятого року Радянський Союз зробив військове вторгнення в Афганістан. І це був бойкот Олімпійських ігор в Москві. А Росія, вірніше, Радянський Союз тоді ще, Радянський Союз і союзники бойкотували Олімпійські ігри в США в вісімдесят четвертому році. Це така історія, яка свідчить, на жаль, про те, що ідея гарна, але війни перемагають Олімпійські ігри. От, тому я поки що скептично став. Ідея, е, е, ініціатива позитивна, на мій погляд. Ну, можна спробувати. Е, але на сьогодні я не бачу передумов, е, які б, ну, для, для того, щоб просто домовитись про перемир'я, потрібен якийсь механізм. От як свого часу там були Мінські угоди, була Мінська контактна група, вони засідали е, два рази на місяць, і там домовлялися про, про перемир'я на, там, на різні свята, на Різдво, на Великдень і так далі. Там про хлібне перемир'я влітку, ну, коли посівна була, не посівна, а вже збір, збір урожаю був. Зараз нема механізму. Чому Китай фігурує? Тому що е, планується візит, якщо не помиляюсь, в травні, планується візит Сі Цзіньпіна в Європу, і головна, скажімо так, подія цього візиту – це візит Сі Цзіньпіна в Францію. Тому що минулого року Макрон був в Китаї, от зараз Сі Цзіньпін приїжджає до нього в гості. Між іншим, зараз Шольц в Китаї. І він теж от буде зустрічатися з Сі Цзіньпіном, от можна вже перший такий, скажімо так, крок зробити. Але враховуючи особисті стосунки Шольца і Макрона, я думаю, що <laughs> Макрон особисто буде домовлятися з Сі Цзіньпіном. Сі Цзіньпін може підтримати формально цю ідею. Але як її реалізувати практично? Тому що домовленості про припинення вогню, вони потребують активних робочих контактів з двома воюючими країнами. Вони потребують процедур контролю за дотриманням. Тому ідея гарна, але як її реалізувати на практиці, поки що тут я скептично оцінюю ситуацію.
Але тут це словосполучення «світове перемир'я». Вочевидь, тут також може йти мова і про Ізраїль, і Іран, мабуть, тобто про вс...
Я поясню, чому. Да.
багато воєн у світі.
Ну, да, війн багато, да. Просто не про всі війни згадую, тому що йде війна, наприклад, ну, по суті, громадянська війна в Судані. Про неї вже майже забули, у нас майже в новинах про неї не згадують, але там йдуть бойові дії. Ну, не такі інтенсивні, як минулого року, але йдуть. Далі, от зараз напруга на Близькому Сході. І, в принципі, бойові дії там продовжуються. Ну, іноді так менше інтенсивності. Це ж не тільки обстріл, от як зараз обстріл Ірану території Ізраїлю. Ізраїль може відповісти. А там бої в секторі Газа. Хусіти б'ють ракетами по кораблях в Червоному морі, ну і по них б'ють теж, ну і так далі. Можна продовжити. От мало хто знає, що йде війна в Бірмі, громадянська війна. Інакше зараз називається ця країна, да, але теж йде там громадянська війна. Прикладів, на жаль, багато. Тому світове перемир'я. Ну, знов таки, це от олімпійська традиція. Макрон, він візіонер, він і креативна людина. Він висуває такі ідеї, привертає до себе увагу, навіть розуміючи, що навряд чи це буде реалізовано повною мірою, але він таким чином заявляє свої прагнення, скажімо так, свої амбіції. Він демонструє, що він один з найбільш впливових світових лідерів зараз.
Тим часом нам важливо, як оці всі війни будуть впливати на війну в Україні, зокрема на допомогу Штатів. Вже відомо, що заявив, зокрема, Чак Шумер, що Конгрес досяг певного консенсусу по допомозі України Ізраїлю. Вочевидь, Путін також потирає руки і буде думати, ну от, зараз почнеться і, можливо, так трошки буде не до України. От на вашу думку, наскільки це є небезпечним для нас в першу чергу?
Ні, ну тут є і ризики, і є, скажімо так, нові можливості. Ну, Чак Шумер, він про що сказав? Про те, що Конгрес може проголосувати спільний пакет міжнародної допомоги, тобто допомогу не тільки Ізраїлю, але й Україні. І зараз чимало спостерігачів, вони вважають, що ну, от саме події на Близькому Сході, вони можуть пришвидшити розв'язання питання в Конгресі. Але там є ще один чинник, який теж може вплинути позитивно. Трамп сказав на зустрічі з Майком Джонсоном, спікером Нижньої палати Конгресу, обидва республіканці, що ну, можна допомогти Україні на умовах боргу. Тому цей тиждень, який зараз розпочинається, він, я думаю, в цьому сенсі буде вирішальним. Шанси є на те, що буде проголосована допомога Україні. Але я б дочекався не тільки заяв Чака Шумера. Ну, він багато заяв вже робив, але от коли республіканці скажуть, або Майк Джонсон сам, або ну, Майк Джонсон краще. От як буде і що буде голосуватися? Буде голосуватися спільний пакет міжнародної допомоги, ну, вже проголосований Сенатом, але з додатками. Ну, як очікується, там натяки на це робиться, що республіканці зроблять додатки, до, ну, додаткові якісь умови, вимоги. Ми ще не знаємо, які саме, але от нібито Джонсон вже це обговорював із Байденом, але не, не дійшли згоди. Це ще до атаки Ірану на Ізраїль. І е, зараз вони теж кажуть, що е, це один з можливих варіантів. Інший варіант, е, республіканці можуть запропонувати свій власний законопроект, навіть не один. Тому що частина республіканців вважає, що треба проголосувати окремий законопроект на допомогу Ізраїлю.
І окремий на допомогу Україні от в формі боргу, ну, ленд-ліз, так, так званий. Як воно буде, ми ще не знаємо, конкретики ще немає. Але шансів на те, що на цьому тижні допомога Україні в тій чи іншій формі може бути проголосована, шансів стало більше. Да, стосовно інших наслідків, ну, розумієте, от може так статися теоретично, що там республіканці проголосують за допомогу Ізраїлю, але не дійдуть згоди щодо допомоги Україні. Ну, тому що там є частина депутатів від республіканської партії, які проти будь-якої допомоги Україні. Є там така пані Марджорі Грін, така фанатична трампістка, вона категорично проти допомоги Україні, вона погрожувала вже Майку Джонсону, що якщо він буде висувати законопроект про допомогу Україні, вона буде вимагати його звільнення. Тому от Джонсон і петляв, так, як у нас кажуть, да, <laughs> між різними полюсами, різними точками зору. Е, отака непроста ситуація. Але шансів стало більше. Це в Конгресі США. Е, щодо інших питань, розумієте, вплив може бути неоднозначний. Якщо, не дай Бог, на Близькому Сході розпочнеться пожежа тривалої масштабної війни, навіть в обстрілах, тому що напряму між собою Іран і Ізраїль воювати не можуть, між ними кордон. Да, через проксі в Лівані, ну, можуть воювати, ну, спробувати атакувати там північ Ізраїлю. Але такі спроби вже були неодноразово, це не так серйозно. А от обмін ударами повітряними, ну це серйозно. І в це може втягуватись там сусідні країни, тому тут є небезпека. А це ж, скажімо так, ракети. Зокрема, ракети П П О. Отут виникне проблема для нас, тому що нам теж зараз потрібні ракети П П О.
Так.
Минулого року, от всі казали, ну, війна на Близькому Сході, ну, коли був напад Хамасу на Ізраїль, тоді яка проблема? Не інформаційна була і політична, що відволікли увагу від України. Ну, слухайте, ми стали буденністю ще з другої половини двадцять другого року, ну, особливо двадцять третій рік. Нас обговорюють, але не, ми не є головною новиною. Нічого страшного в цьому немає. Про нас не забувають. Переговори, от зараз готується глобальний саміт миру, переговори обговорюються, там будуть, не будуть. Тобто не можна забути про війну в Україні. Проблема в іншому. От е, напав е, Хамас на Ізраїль, Ізраїль розпочав військову операцію в секторі Газа, і ті снаряди артилерійські з запасів стратегічних, американських запасів, які були в Ізраїлі і використовувались для України, вони почали використовуватись для Ізраїлю. І тоді у нас стало менше артилерійських снарядів. Це не єдина причина дефіциту снарядів на фронті, от з того, що ми починали. Але, на жаль, от тоді був такий негативний ефект. Тому, ну, певні негативні наслідки від загострення військової ситуації на Близькому Сході, вони можуть бути.
Американців, наприклад, непокоїть, ну, крім ескалації конфлікту і те, що ще буде одна гаряча точка, навіть не точка, а цілий простір, можуть зростати ціни на нафту внаслідок цього. А це небезпечно для Байдена і з точки зору виборів, ну і, на жаль, це і недобре для нас, тому що зростання цін на нафту нам доведеться вищ, за вищою ціною купувати, тому що ми купуємо на частину палива. Плюс Росія буде отримати більше коштів. От така ситуація. Так що тут, да, ситуація неоднозначна. Але поки що, я так розумію, ну, західні країни, вони стримують Ізраїль. Я думаю, якась атака з боку Ізраїля буде. Ізраїль відповість якимось чином. Але е, ми ще не знаємо, коли саме і як. Іран, до речі, теж не відразу відповів. Тому ризики є, але більшість гравців, навіть Іран, я думаю, що Ізраїль також, не зацікавлені в масштабній війні. Тому може бути обмін ударами, але, в принципі, ворогуючі сторони будуть утримуватись від масштабних бойових дій.
Ще важлива тема, так, якесь, певно, загострення є і в Небензі, нешановного пана, який з дуже такою дивною заявою виступив в ООН, каже, що скоро єдиною темою на всіх платформах і міжнародних зустрічах це буде капітуляція України. Знаєте, от ми то інколи сміємося, що от він, ну, як у вигляді якогось клоуна, так, і ми розуміємо, яку він роль несе. Але тут важливо, це якийсь такий, як на мене, вже такий психологічний тиск. І чи цікаво, чи будуть вестися ось на ці залякування, тому що, ну, звучить грізно, так? Я так розумію, що Росія при будь-яких розкладах, там буде вона в вигідному положенні, невигідному, буде все одно говорити, що вони можуть далі воювати і буде гірше. От наскільки це психологічно може діяти, чи це якийсь, можливо, такий політичний якийсь трюк, от що це таке?
Ні, ну давайте не сприймати Небензю як оракула і як носія політичних новин. Небензя – це пропагандистська машина Росії в ООН. І все. І не більше того. Але ну, всі ці заяви не випадково. Росія просуває ідею, що, і, на превеликий жаль, деякі західні ЗМІ, засоби масової інформації, певною мірою на це ведуться, що все, Україна програє і так далі. Ну, є складна ситуація. От нестача боєприпасів, нестача ракет для П П О, да, оце об'єктивна проблема, і зараз Україна і наші партнери над цим працюють. Зокрема, є чешська ініціатива по артилерійських снарядах. Але Росія хоче, щоб всі звикли. От вони хочуть привчити всіх, і українців, і Захід, що Україна програє війну, і треба домовлятися про мир на російських умовах. Ось мета яка.
Але на Заході, ну, вони дуже добре розуміють ситуацію, зокрема і те, що да, зараз у росіян перевага, сподіваюся, що тимчасова перевага, і тому саме в нинішніх умовах починати мирні переговори на російських умовах неможливо. Да. В перспективі, да, я думаю, що рано чи пізно доведеться починати якісь переговори. На мій погляд, переговори можуть бути лише про припинення бойових дій, але без попередніх вимог, без ультиматумів, безумовно, не на російських умовах. Це мають бути паритетні перемовини. Поки що, да, це суцільна пропаганда, да. Ну, можна та назвати за аналогію, хто ще там, ну, люди старшого покоління, хто ще знає, пам'ятає ще Радянський Союз, був колись відомий російський фільм «Чапаєв». Там був епізод «Атака каппелівців», називається «Психічна атака». От те, що відбувається, це зараз російська психічна атака. До цього треба ставитись спокійно, але от моя порада всім, журналістам західним і нашим теж, і нашим політикам, і деяким західним політикам, не використовуйте тему поразки. Тому що, на жаль, про це почали розмовляти. Я розумію, чому. Тому що особливо в західних виданнях, ну і деякі наші політики, державні діячі, це тиск, емоційний тиск на західні еліти, на тих самих конгресменів С Ш А, на деяких європейських політиків, що якщо ви не допоможете зараз як слід, ми можемо програти війну. Але треба бути обережнішими зі словами. Обережнішими. Відоме прислів'я, як ви корабль назовете, так він і попливе далі. Так от і в даному випадку обережніше. Не треба, можна казати про проблеми, про ризики, але уникати термінів поразка, програємо війну і так далі. Да, я думаю, що не варто цього робити.
Тоді про ризики, які можуть чекати нашу енергетику, тому що зараз вже готують всіх українців, щоб кожен відповідально ставився до економії електроенергії, зокрема в найбільш пікові години е, намагалися не вмикати там якісь електричні печі і е, менше світла, але ми розуміємо, що також це не порада на тиждень і місяць, це порада майже на рік вперед, а можливо і більше. І що цікаво, зокрема, е, каже директор Київського центру досліджень енергетичної промисловості Харченко, що Росії потрібно було накопичувати зброю, збирати ось ці для ударів насправді ці всі дані, і ця атака, вона готувалася довго, і вони дуже багато часу витратили на цю розробку. Ось тут, в таких темпах, коли Росія а, вже знає, має чіткий план і знає, що нас болить сьогодні, так, от наші західні партнери, там Німеччина зібралася швидесенько шукати П П О, чуємо, там один Петріот нам передають. От чи тут наші західні партнери встигнуть якось згуртуватися і що робити нам?
Дивіться, вони не самі по собі це роблять. Зараз е- це пріоритет номер один для української дипломатії, Цим щоденно, щоденно займається президент України, займається наша дипломатія. Я чув от днями виступ міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби на одному заході. Він сказав, серед завдань, які він ставить послам, номер один – це система П П О. Номер один. І ну, вирішення проблем з енергетикою також. Але номер один – система П П О. Вони знають, де вже скільки яких систем П П О, де знаходяться. От є домовленість вже, яка відбулася після розмови Зеленського з Шольцем. Ще до того, як Шольц поїхав в Китай, от була телефонна розмова, домовилась, і Німеччина нам додатково поставить ще одну установку «Петріот». Шукають і в інших країнах. От зараз Кулеба сказав, якраз сьогодні з'явилась новина, що ну, є попередні поки що, це не домовленості, скоріше переговори про те, щоб можна було використовувати системи П П О, які знаходяться в сусідніх країнах, ну, таких як Польща, Румунія, для того, щоб, ну, мається на увазі Петріоти, для того, щоб збивати російські ракети. Між іншим, цікаво, чому раніше не використовувалися ці системи, не збивалися російські ракети і шахеди, навіть якщо вони залітали на територію країн НАТО. Зараз ця тема обговорюється. Це дуже, на мій погляд, правильно. Має бути сигнал для Росії. Якщо з'являються в прикордонній зоні на території України, Західну Україну, там, Чернівецьку область, наприклад, да, з'являються російські ракети і шахеди, їх можуть збивати П П О Польщі або Румунії. Ну, про інші країни я не кажу, там про Угорщину, Словаччину тут невідомо. Але от Польща і Румунія, вони можуть збивати. Оце дуже важливо. До речі, це наслідок теж ситуація, яка була на Близькому Сході. Тому що а, збивали іранські шахеди і а, ракети, а, збивали літаки і системи П П О, які там були, британців і французів. Французи трошки, ну там, скоріше, я думаю, розвідувальні дані, але, можливо, я тут не дивився, ну, французи допомагали, але британці брали участь, і навіть Йорданія. От я вже дивився сьогодні фото, принцеса йорданська, вона професійний пілот, вона особисто збила шість іранських шахедів. На літаку. Оце, між іншим, важливий момент. Важлива е, частина захисту неба – це літаки, не тільки система П П О, літаки важливі. І для боротьби з шахедами, а в прифронтовій зоні вони можуть допомогти ще й в боротьбі з керованими авіабомбами, от, яка, які є насправді дуже великою загрозою для нас, вже є, не тільки на перспективу. Тому да, над цим працюють, активно працюють. І над відновленням енергетики, наскільки я розумію, робота йде. Да, ситуація дуже непроста. І тут з одного боку нам виділяють обладнання, от, наприклад, теж Наш президент зустрічався з прем'єр-міністром Нідерландів паном Рютте і домовились про додатковий пакет воєнної допомоги на мільярд євро, плюс чотириста мільйонів євро на інфраструктурну допомогу, от якраз енергетика. Це для відновлення об'єктів, які зруйновані. Але зараз головна проблема, тут вам краще говорити з енергетичними експертами, як замінити, у нас фактично зруйнована зараз теплова енергетика. А вони, от чому от зараз можуть бути відключення влітку і ризик, звичайно, на зиму, тому що вони балансували. У нас головний виробник електроенергії – це атомні електростанції. Більше половини виробляють атомні електростанції. Але стабілізують, от вирівнюють споживання електроенергії, щоб не було відключень і так далі. Якраз теплові електростанції. Зараз вони зруйновані. І треба думати, як це замінити. Плюс трансформаторні підстанції, які дозволяють робити переток електроенергії між різними регіонами країни. От над цим зараз треба думати, це має бути, скажімо так, стратегія на поточний наступний рік. Як вирішити зараз цю проблему? Варіанти є, наскільки я знаю, але про це вам краще поговорити з експертами по енергетиці.
Ну і ще от, от тема, так, де швидше політолог пояснить. От дійсно Кулеба напередодні він давав інтерв'ю в Т С Н тиждень, і він казав, що я сьогодні пропоную різні варіанти, так, давайте в оренду, давайте так, але, за його словами, остаточного рішення поки немає, і це все чомусь дуже важко. А чому? От я, і що основне може сьогодні стримувати наших західних партнерів, як ще з ними розмовляти і як пояснювати?
Ні, ну розмова йде, але дивіться, в кожному конкретному випадку своя ситуація. Те, що було в запасах, в запасах стратегічних, нам дали. Від е, систем П П О до артилерійських снарядів. Зараз вичерпані значною мірою стратегічні запаси. Зараз стінгери, я не кажу про патріоти, стінгери треба виробляти. Перезапуск має бути військового виробництва. На жаль, трошки, ну, запізно і, ну, і повільно відбувається. От перезапуск військового виробництва в С Ш А трошки швидше, в Європі повільніше. Чому? А тому що це гроші. От уявіть собі, де брати гроші? От, як сказав на анонімних умовах в інтерв'ю одному європейському виданню європейський політик, я так підозрюю, німецький, він сказав так: все ми розуміємо. І те, що Україні треба допомогти набагато більше, і те, що нам треба зараз різко, суттєво збільшити військове виробництво, власне, переозброєння власної армії треба зробити. Але питання, де взяти гроші? Якщо ми візьмемо гроші з соціальних статей бюджету, Завтра нас не переоберуть. Це я цитую. От вам пояснення. Да, і тому не, в запасах, не, на жаль, немає. Да, ще одна е, така делікатна тема. От є система П П О е, в якійсь європейській країні, яка близько до Росії. І вони кажуть: слухайте, ну ми б раді вам дати, але не дай Бог. От ви програєте війну, завтра Росія нападе на нас. А ми будемо голі. Ми не, у нас не буде системи П П О, яка може, ну, скажімо так, працювати проти російських ракет. От така е, ситуація, е, вона, на жаль, ну, не має простого рішення, але працюють наші. Тому я думаю, що не повністю, але частково, я думаю, цю проблему поступово, крок за кроком будуть вирішувати, як це вирішували, зокрема, в двадцять другому році і на початку двадцять третього року.
Що ж, дякую вам, пане Володимире, за важливу розмову, за аналіз цих ключових подій. Дякую і до нових зустрічей.
Дякую, до побачення.